Вітаю вас, мої хороші! Ми сьогодні з вами будемо займатися на вулиці, на території нашого дитячого садочка.
Ничего не Вообще
Дивіться, який у нас він гарний, зелененький. Зараз я пропоную вам стати біля своїх стільчиків, приготуватися. Катюша появилась. Ми з вами будемо займатися, гімнастику зробимо.
Литва.
Приготувалися. Давайте разом зі мною.
Я не понимаю чего.
Ножками, ножками, ножками ходимо, ходимо.
Я ніколи не понимаю.
Що зробили?
Так, делать то, так то.
Кружочок. Коло.
Давай.
Це квадратик. Так.
Три.
Ножками.
Молодец, что
Квадратик. Трикутник.
Так, ручки вверх.
Так.
Понял?
Коло.
Так.
Квадратик. Прямоугольник.
Квадрат.
Трикутничок. Коло. Квадратик. Ножками. Трикутник. Коло. Ще прямокутник. Квадратик. Ще квадратик. Зараз я хвилиночку, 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 дітки. Музику було чути чи ні, дітки?
М-м, не було.
Зараз, хвилиночку.
Ми вашу озвучку тільки чули.
Я поняла, зрозуміла. Зараз. Зараз буде
Это что?
чути.
Тепер чути.
О! Коло. Квадрат. Коло. Коло.
Не хлопай.
Закінчилась наша невеличка. Наша гімнастика невеличка закінчилась. Я сподіваюся, вам сподобалось.
Так.
Діти, сподобалось? Все встигали.
Да. Так.
Наше заняття сьогодні було з вами дуже маленьке. Тільки була фізкультура невеличка зарядочка. Зараз я вам хочу побажати гарного дня. Бережіть себе. Все, все на краще. До побачення.
До побачення.
До побачення.